Сьогодні 26 лютого, 57-й день року. До кінця року залишається 308 днів. У 1878 році з легкої руки французького філолога Еміля Літре, автора фундаментального словника французької мови, був пущений в обіг термін «мікроб». Саме до Літре звернувся французький вчений Шарль Седійо і попросив його підібрати відповідну назву мікроорганізмів. Літре знайшов чудове слово «мікроб». Цей факт зафіксований у листі, відправленому філологом саме в цей день. Мікроорганізми чи мікроби – назва збиральної групи живих організмів, які занадто малі для того, щоб бути видимими неозброєним оком. Їх звичайний розмір менше 0,1 мм. Мікроби живуть майже повсюдно, де є вода, включаючи гарячі джерела, дно Світового океану, а також глибоко всередині земної кори. Вони є важливою ланкою в обміні речовин в екосистемах. Вперше мікроорганізми були відкриті у 17 столітті, коли з'явилася можливість спостерігати їх за допомогою оптичних приладів, які давали збільшення у 160-200 разів. У 1935 році шотландський винахідник Роберт Уотсон Уотт вперше продемонстрував створений ним радар – один із перших пристроїв, призначених для радіолокації повітряних об'єктів. На початку своєї кар'єри Уотсон Уотт був викладачем фізики в університетському коледжі Данді. Очолюваний ним відділ радіо Національної фізичної лабораторії був у цій області провідним. Перед вченим стояла важлива проблема – як модулювати імпульсами передавач великої потужності. Йому вдалося вирішити її, і технічні характеристики першого варіанту обладнання, розробленого в його лабораторії, виявилися настільки хороші, що після успішної демонстрації Уотсон Уотт отримав грошові кошти, які дозволили йому організувати дослідне виробництво. До кінця 1936 року Міністерство авіації побудувало ланцюг із 5 радіолокаційних систем, рознесених на 40 кілометрів одна від одної. Цей ланцюг зіграв важливу роль у боротьбі Великобританії з нальотами гітлерівської авіації в роки Другої світової війни. 1940 рік. Миколаївський завод «Дормашина» вперше в СРСР став виготовляти шляхові машини з гідравлічним управлінням.
2001 року пам'ятну дошку на честь міського голови Анатолія Олійника відкрито у Миколаївській школі номер 64 у мікрорайоні Північний. 2001 року в Афганістані талібами були знищені дві колосальні кам'яні статуї Будди. Одна з них була найбільшою у світі статуєю Будди висотою 53 метри і була висічена у скелі. Вік статуї приблизно 1500 років. У 1802 році народився Віктор Гюго, видатний французький письменник, драматург, поет, публіцист і громадський діяч, автор численних романів, драм, політичних промов тощо, серед яких поема «Мазепа», романи «Собор Паризької Богоматері», «Знедолені», «Людина, яка сміється» та інші. У 1829 році Леві Страус, американський промисловець, винахідник джинсів. У 1869-му Надія Крупська, дружина Володимира Леніна, учасниця революційного руху, радянська державна і партійна діячка, яка стала одним з творців радянської системи народної освіти, сформулювавши основне її завдання – школа повинна не тільки навчати, вона повинна бути центром комуністичного виховання. Була активістом радянської цензури і антирелігійної пропаганди. У 1941 році народився Євген Жаріков, радянський і російський актор театру і кіно. Знявся більш ніж у 70 фільмах, серед яких популярні «3+2», «Снігуронька», «Довга дорога у дюнах». Також Жаріков дублював понад 200 іноземних картин. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 26 лютого.